Сьогоднішня арт-зустріч в Арт сити проходитиме у галереї «Я Гретера». Ми сьогодні поспілкуємося з її директором про особливості галерейного бізнесу. Доброго дня, Леонора. Дуже дякуємо, що запросили сьогодні до вас в гості. Знаєте, зараз сьогодні у Києві відкривається все більше і більше галерей різного характеру: арт-бутіки, салони, художні галереї. Навіть у наступному місяці планується відкрити ще одну галерею, і людина дуже вірить в те, що вона буде успішною, що сьогодні галерейний бізнес є дуже вдалою інвестицією. Чи це є правда, на ваш погляд, і які особливості треба враховувати, коли відкриваєш галерею сучасного мистецтва?
Ну, по-перше, це мусить бути, як і в будь-якій справі, справа твого життя. Якщо людину дійсно цікавить те, що він, чим він займається, не дивлячись ні на які перешкоди, ні на які соціальні та політичні ситуації, він, цей проект буде успішним. Галерея, арт-центр або той бізнес, який пов'язаний тим чи іншим боком з мистецтвом, сучасним мистецтвом, він дійсно має дві складові, це дуже важливо. Дійсно, наші галеристи дуже часто забувають про це, або арт-дилери. Тобто це гроші з одного боку, це те, що людина хоче мати, займаючись цим бізнесом. І друга сторона – це все ж таки мистецтво, картини, скульптури, фотографії знаних митців. Це перш за все емоції, це перш за все те, що ми дійсно даємо іншим людям. І перш за все мистецтво, воно ем, працює із нашою душею, з нашим підсвідомим. І головніше за все, це дійсно відверте, з любов'ю відношення власника галереї або того, хто керує нею, до людей.
Ну, у виставковій діяльності галереї я знаю, що дуже багато художників хоче виставлятися, і всі вони вважають, що вони, вони геніальні, що вони варті того, щоб виставитися в зали галереї. Десь цей баланс, коли людина може заплатити гроші, вона пропонує галеристу, ось у мене є там декілька тисяч гривень або доларів. Я дуже хочу виставитися, і ви розумієте, що художник може якось не підходить до вашої концепції галереї. Як відмовити правильно і чи відмовляєте, або все ж таки інколи купуєтесь на, на цю пропозицію?
Ну, насправді ми ставимо перш за все ідею роботи нашої галереї. Тобто ми ніколи не говоримо про гроші перед тим, як не побачимо роботи. Якщо нам подобається нашій команді те, що ми бачимо, після того, знаєте, знаходиться завжди будь-який варіант, як можна показати, як можна запропонувати, продати роботи митця.
Я знаю, що ви займаєтеся молодими митцями. Ну, це така основна діяльність галереї, тобто розкручені бренди інколи виставляєте, але все ж таки робите акцент на молоде мистецтво. Ось у чому є плюси придбання робіт молодих митців і які є ризики для колекціонера сьогодні?
Ну, ризик він очевидний. Людина не впевнена може бути в тому, що дійсно ця робота може коштувати дорожче і буде коштувати дорожче. Ризики очевидні з одного боку, але з другого боку це Ви знаєте, найпростіший спосіб, яким, власне, і керується дуже багато колекціонерів в світі, в нашій країні також, це власний смак та власна інтуїція.
Що є ознакою молодого українського мистецтва сьогодні? Що їх цікавить сьогодні?
Соціальні питання – це дуже важлива тема, яка цікавить всіх. Це глобальні питання любові, відданості, щирості, справедливості. Тобто це питання, які мусять бути в мистецтві, і мені дуже приємно, що вони є на, в роботах авторів. Є і релігійні питання. Політика також є однією з тих тем, яку люблять молоді, молоді митці, і або вони ставлять поза себе поза нею, або навпаки вписують себе в той світ, який зараз будує сучасна українська молодь.
Справа галерейна – це не тільки працювати з художниками, але і презентувати їх звичайній публіці, навіть не колекціонерам, не поціновувачам мистецтва, а просто пересічним громадянам.
Зараз є основним завданням людей, які працюють в цьому напрямку, це зробити освіту, це завдати якусь моду, може, да, на мистецтво, на те, щоб бути обізнаним в цьому. Це дійсно щирий, відвертий підхід до кожного.
Чи може все ж таки галерея стати банкротом?
Звичайно, галерея може закритися, таких прикладів багато. А в галереї більш тривалий термін, ніж в будь-якому іншому бізнесі, коли вона вже, можна буде, можна сказати, заявила про себе, вона вже є успішною. Як правило, це два-три роки для галереї. Витвори мистецтва для продажу, які виставляються для продажу, це щось зовсім інше, ніж побутові речі, навіть дорогий одяг. Тобто це повітря, це емоції. Мистецтво з одного боку важче продати, а з другого боку, ви знаєте, це дуже просто. Це дуже просто, бо всі ми хочемо бути щасливими, заможними, мати гарні родини, здоров'я. І мистецтво – це насправді те, що робить дива.
Тож приходьте до галереї, насолоджуйтеся мистецтвом та робіть своє життя краще, а ми йдемо далі.